Хочу поділитися Словом Божим, яке записано до Филип'ян в першому розділі і в другому розділі. Ця історія, вона мені дуже сподобалась, тому що там говориться за любов Божу, про любов Господа нашого. І там є такі вислови різні, які нам спонукають нас до служіння. Наприклад, апостол Павло пише в першому розділі: «Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання». І це він пише з радістю, пише з радістю до нас з вами, пише до Филип'янської церкви, до братів Македонії, які за нього моляться і турбуються. І як ми сьогодні вже чули, в 61-му році нашої ери попадає в тюрму, в в'язницю попадає наш апостол Павло. За Слово Боже, за те, що він несе Євангелію, захищає Євангелію і бореться з цим світом. Він попадає у в'язницю і, ви знаєте, в Римській імперії Нерон, жорстокість, катування людей, християн, знищення церкви. Всі, хто неправильно думає, на їх погляд, всіх треба знищити. Людей катували, людей вбивали, дітей вбивали, грабували і так далі, і так далі. І це все відбулося з християнами. І ось апостол Павло дає надію, підбадьорює братів і говорить: для мене життя Христос, а смерть надбання. І ви знаєте, в першому розділі він пише їм: благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові завжди, в кожній моїй молитві за вас всіх з радістю молюся. Знаходячись там, в камері, він з радістю молиться за церкву. Ви знаєте, він в цій церкві не був, так історія говорить, 10 років. Може, він скучив за нею так сильно, але я думаю, що він переживав за неї, тому що колись він проповідував Слово Боже, проповідував спасіння про Ісуса Христа, і Лідія, вона покаялась, вона прийняла Христа в своє серце, стражник з родиною. І так думали, що все воно так і загнеться там. Але церква розвинулася, і потім він каже: я здивований, я радію, тому що ця церква включила повишену передачу, і вона почала рости, появились служителі, появились діакони, і появилися відважні люди.
От знаєте, в церкві є люди, які говорять багато, говорять хороші ідеї, говорять, а тут написано, що не тільки словом, а ще й треба в дії показати себе. І ось один приклад, який мене просто підбадьорює до життя, до служіння, це Епафродит. В інших до Колосян є, він згадується, до Філимону, побратим, як зараз модно говорити, співпрацівник апостола Павла. Він просто служив йому. Але, ви знаєте, є такі моменти, филип'яни знаходились далеко від Риму. Вони знаходились в Македонії. Біля Македонії там було багато, як сказати, ділили території, то Римська імперія, то греки, то вони греків і так далі. Так не прослідкуєш за тим. І апостол Павло, він звертається до них і говорить: бо я знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. У них нема зв'язку, у них нема телефонів, у них нема смс-ок. Але він відчуває духовну підтримку. Він відчуває Духом Божим, що за нього люди моляться, що за нього люди піклуються. І написано далі, згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буде засоромлений, не буду засоромлений, але з усією сміливостю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Така впевненість в Ісуса Христа. Ви знаєте, коли люди повністю покладають своє життя на Господа, вони бачать майбутнє. Ви знаєте, вони бачать вічне життя. Вони знають, що Господь приготував для них. Тобто тут дрібниці, це як будто би ми йдемо по цьому житті, у нас є перешкоди, але ви знаєте, ми не рахуємо цю плитку аж до туди, поки дійдемо. Ми знаємо її вже давно. Але ми знаємо, що там є вихід, чи тут. І ми вже не звертаємо увагу на цю плитку. І так, коли люди віруючі, вони дивляться в Небесне Царство, вони не звертають увагу на гоніння, на перешкоди, на горе.
На радості. І апостол Павло, знаходячись у в'язниці, він радіє з церквою, яка про нього піклується і молиться. Ви знаєте, щоб наші люди, наші церкви всі об'єдналися в молитві, не розпилювали себе в якихось там плітках, різно таких проблемах між собою, а об'єдналися в одну, якби це була б ріка води живої. Це просто один потік. Це не було просто болото, це таке, там лужить, там калюшка, там, там. Це була потужна річка. І Господь благословив ту церкву. Ви знаєте, там народилися, написано, він звертається, і єпископи, і діакони були. І ось один такий брат, який показав вірність Ісусу Христу і апостолу Павлу, дружбу проявив свою в ділі, він вирішив провідати Павла в в'язниці. Ви знаєте, небезпечно. Римська імперія, воїни, Нерон дав вказівку знищувати, ловити, катувати, садити в тюрмах. І було небезпечно, якщо Епафродит прийшов би до апостола Павла в Рим, просто навіть передати якусь їжу, його могли би взяти теж в в'язницю за зв'язок з апостолом Павлом. Але цей брат, наш брат з вами, він йде. Іде з Филип, іде, перепливає через море, попадає в Італію і йде до Риму. Ви знаєте, людина проходила в той час 25, 30, 35 кілометрів. І от коли там сказали там Петру, там Корнілій каже своїм людям, ну сходіть, покличте мені Петра. Я так швидко, бо часу мало. Це теж така цікава історія також. Ну, сходіть, брат Сергій, пастор Сергій, сходи, будь ласка, в Фастів, скажи Анатолію Олександровичу, пастору Фастівської церкви, нехай прийде до мене в гості. Я хочу його бачити. І Сергій пішов, да, пару днів туди, пару днів назад, тому що там 50 по прямій км, йому треба десь відпочити, там станція Васильків чи Мотовилівка, пообідати, відпочити, знову прийти. І ось цей брат наш, Епафродит, він іде. Ви знаєте, яка відстань від його церкви до Риму? 1200 км.
Не на годину, а то подумаєте, що на годину 1200. І він їде, він несе підтримку. А для чого підтримка? А для того, щоб розповсюджувалось Євангеліє. Для того, щоб апостол Павло міг купити папір, чорнило, щоб писати нам з вами манускрипти. Він платив людям, щоб вони копіювали, щоб ми могли читати це слово. 1200 км проїхати, пройти, зекономити кошти, тому що він знає, там, в в'язниці, апостол Павло, вже немічний брат. А я такий сильний, могутній, можу пройти 1200, проїхати відстань. Ви знаєте, коли евакуація була у нас трошки більше роки назад, ці 500 км до Польщі по 2 доби, да, по 3 люди їхали, бензину не було, майже пішки. Але люди добиралися і збагнули, що як це тяжко, як важко, без їжі, без бензину. І ось він іде, взяв підтримку, треба, щоб не пограбували. В мотелях, в різних тавернях небезпечно зупинятися, там різні люди є. Треба ночувати де? На вулиці, треба десь поїсти, треба. І так іде, іде, 100 км пройшов, молиться Богу, далі, далі, і так 1200. І ви знаєте, та людина взяла з собою підтримку, і поки вона дійшла, то вона стала немічною. І тут такий важливий теж момент. Апостол Павло каже, я думав, що він прийде і мені буде служити. Але виявилось так, що він захворів, був виснажений. І апостол Павло сам немічний, а ще й прийшлося допомагати Епафродиту, служити, лікувати його, ходити. І ви знаєте, в цьому стані, який знаходився Епафрас чи Епафродит, за ці 1200 км він був налаштований на що? Ви знаєте, наш життєвий шлях, написано 70-80, да, років, але його треба пройти. Треба пройти як християнин. Господь не хоче, щоб ми стартанули як со світофора і все. А треба стабільно йти крок за кроком і пройти це життя, перемогти це життя, перемогти цю відстань, пройти цю відстань. І от у нього таке було бажання пройти, побачити апостола Павла. Він прийшов, він добрався до апостола Павла. Він послужив, він передав те, що хотів, незважаючи на небезпеку.
На всі ті погодні умови, море і так далі, голод він пройшов, але захворів. І ви знаєте, апостол Павло служив йому. Служив йому, допомагав йому, але у цього чоловіка було на серці важко. Він думав так: я прийду, я буду служити далі, а йому служать. І він не може служити далі. І в 25-му вірші, другий розділ, там написано так. «Вважав за потрібне послати до вас Епафродіта, мого брата». Він пише послання до Филип'ян. Так хотів подякувати за підтримку, за молитви і написав їм такого листа. Помічника і співвоїна. Він його називає не співробітником якимось, а співвоїном. В ньому апостол Павло побачив сильну людину. Хоча той не бачить себе сильним. І він думає, ледве добрався за ці 1200 км. Хух, ну, дуже важко було. А апостол Павло його називає співвоїном. Він його називає тим, який добрався і приніс допомогу, і підкріпив його. Оце благословення, коли люди бачать в тобі воїна, не ти сам себе бачиш воїном, а люди в тобі бачать воїном Христа, який йде по життю, який не боїться. Але, знаєте, ми люди, ми всі боїмось. Але коли ми з Господом, і там написано, коли люди і брати з Господом, то вони вже нічого не бояться. І апостол Павло каже, а для мене це вже Життя – це Христос. Тобто моє життя – це Христос, а смерть – це як подарунок, це як відпочинок. Він використовує такі слова. Тобто це вже все, відпочинок в Христі Ісусі. Я вже зробив, все звершив на цій землі. А буває так, що, і ми сьогодні читали, проповідував брат Микола, Соломон, да, трошки не дотягнув. А Господь хоче, щоб ми назвати нас своїми співвоїнами, щоб ми дотягнули. І ми молимось для того, щоб ми ці 80 років, 70, 80, хто має більше, щоб ми могли йти і служити нашому Господу. В 7 вірші так написано. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина, він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Оце такий девіз був у апостола Павла. Він говорить про Господа, про свого Спасителя, який взяв і показує приклад. Сам Господь Ісус став рабом. І сам добровільно став рабом, щоб послужити людям. І Він спонукає нас з вами бути ревними, іти за Христом, не боятися, проповідувати Слово Боже, стояти в проломі за віру. І показує приклад цього брата і каже: я знаю, я знаю його, але я не знав, що він такий сильний. Я не знав, що він буде співвоїном. Дорогі друзі, в Христі Ісусі всі ми можемо робити великі діла. В Христі Ісусі ми маємо все необхідне для того, щоб захищати Слово Боже, для того, щоб проповідувати Слово Боже. Тоді була небезпека написати листа. Тоді було дуже важко апостолу Павлу знайти навіть папір, щоб писати. Зараз ми можемо забути авторучку, якого кольору треба, чорного, там, синього. А тоді треба було писати довго, нанімати людей, щоб робили копії. Але це він. І ось він говорить, що ми з вами повинні бути світлом, і каже, не словом, а ділом, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас бажання. І крапка? Ні. Бажання може бути. Господи, у мене є бажання поїхати місіонером туди, там, в Пакистан. У мене є бажання поїхати там в іншу країну, у мене поїхати бажання. А він, написано, покликає у вас і бажання викликає, і дію. Крапка. Тобто не тільки бажання, не тільки класні ідеї, там мрії, я колись там, а ще й дію, і тоді тільки крапка. Я в неділю чув проповідь, і приїхав один місіонер якось чудом в Пакистан до церкви. Ви знаєте, це мусульманська країна, і там небезпечно бути християнином. І вони дозволяють, якщо ти покаявся, ти ходиш, молишся, нема проблем, молись собі там, не заважай іншим, не свідчи нікому. Але якщо ти приймеш хрещення, то це вже серйозно. І тебе можуть посадити в тюрму і вбити.
Тому що це вже свідоцтво Ісуса Христа, хрещення перед людьми. І ось один місіонер приїхав туди, і пастор, пакистанець, каже: заходи, дорогой, гостем будеш, да, там, чи як, шашличок, машличок, він жарить все. А той хвилюється, тремтить, каже, так ось може зайти поліція там, чи якось там, і так далі. А він каже, та не хвилюйся, все нормально, ми ж віруючі. Ми недавно хрещення провели, ось у нас 16 людей прийняло хрещення. Він такий, да, слава Богу, да. І 9 уже у Отця Небесного. Так що ти не хвилюйся, якщо нас уб'ють зараз, то ми всі будемо у нашого Небесного Отця. Ви знаєте, це такий переляканий, але той спокійно жарить там у нього в дворі, приймає гостя і знає, що для нього якраз оці слова, те, що апостол Павло говорив, для мене життя Христос, а смерть – надбання. Тобто смерть – це подарунок, винагорода. Ви знаєте, як хочеться так бути, не вистачає віри, не вистачає сили, не вистачає іноді натхнення такого, як у апостола Павла. І ви знаєте, Епафродит ще послужив багато. Він багато проповідував і багато говорив, і його життя закінчилося як християнина. Наш Ісус Христос прийняв вид раба, став таким, як людина, і ми будемо згадувати Його смерть і перемогу в неділю. Вечеря Господня, кров свята, яка була пролита там на Голгофі за наші гріхи. Вона нам дає силу, вона нам дає натхнення, вона нам дає все необхідне для нашого життя. Але ми не завжди можемо взяти, ми іноді боїмося взяти. Ви знаєте, вона така потужна, як я хотів в дитинстві взяти з розетки 220. Знаєте, її не треба брати руками. Туди треба підключати і брати енергію. А вона ж потужна. Вона потужна, дає енергію, світло і все необхідне. Але тільки треба включити і взяти. Так наша віра з вами, віра в Ісуса Христа. Я тільки почав, але я думаю, треба закінчувати. От. І ми будемо молитися. Давайте подякуємо нашому Господу, що ми спасені люди, що нам Господь дав такі приклади чудові з Біблії, що ми можемо їх використовувати в своєму житті, і щоб Господь дав нам сили. Амінь.